Скільки грошей вам потрібно, щоб поїхати на роботу за кордоном? Грубо кажучи, з запасом, з запасом сто доларів в одну сторону или євро, сто доларів в іншу сторону. Наприклад, ви їдете з Одеси в Маріамполь, в Литву. От білет стоїть там три тисячі гривень приблизно. Плюс десь ви під'їхали на таксі, на вокзал, сумки, туди-сюди. От три-чотири тисячі гривень вам надо в одну сторону. И сразу у вас должны быть деньги, эн зэ, неприкосновенный запас, на обратную сторону домой. Потому что, ну, сейчас ситуация в країні, вдруг что, вам надо вернуться, вам, у вас должны быть еще сто долларов, чтобы вам, опять же, там десь э, экстренно подъехать на такси, э, автобус, вдруг там дороже. В общем, сто долларов в одну сторону, сто долларов в другу сторону. І бажано, щоб у вас було сто п'ятдесят двісті доларів или євро, це приблизно одинаково. Дожить до аванса і до основної зарплати. Через два відпрацьованих тижня ви отримуєте аванс сто-сто п'ятдесят євро, от, ну, якщо в Литві, в Польщі теж. А, і дожить вам до основної зарплати, основна зарплата десь десятого-п'ятнадцятого місяця кожного нового місяця. Ви харчуватиме, буд- харчуватиметеся за свій рахунок. І, і того сто доларів в одну сторону, сто доларів в другу, і хоча б сто п'ятдесят, щоб двісті у вас було на їду, дожити до аванса і до зарплати. Кому треба робота, дзвоніть, е, побалакаємо, підберемо роботу та поїдете заробляти гроші.